У Великій Британії свято. 9 травня відкривають цьогорічне Євробачення. В Україні свято. 9 травня відзначається День Європи. Вперше. В Росії свято. 9 травня Москвою проїхав парад військової техніки. Востаннє. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Recap про». Ми починаємо. Ну що ж, Україна відзначає День Європи. Вперше 9 травня. Раніше в Україні День Європи не мав своєї дати і святкувався у третю суботу травня. Згідно з указом президента, який було підписано напередодні, від сьогодні і щороку 9 травня ми будемо відзначати історичну єдність європейців та українців. На честь свята сьогодні перед керівними органами Європейського Союзу було піднято прапори України. Особисто ж привітати українців зі святом приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Єврочиновниця прибула зранку потягом. Під час зустрічі із президентом Зеленським розкрила подробиці чергового пакету антиросійських санкцій. Урсула фон дер Ляєн заявила, що 11-й пакет розширить чинні заборони для агресора і закриє можливості для обходу вже існуючі. Не встигла президентка Єврокомісії і прогулятися Києвом. Фон дер Ляєн відвідала історичні собори та подивилася на виставку іржавої російської воєнної техніки, яка була знищена Збройними силами України. А знаєте, де ще сьогодні показували іржаву російську військову техніку? В Москві. Путін, попри страх бути підірваним безпілотником невідомого походження, вийшов на публіку, щоб подивитися парад, приурочений до 9 травня. Ну, щоправда, все одно виглядав так, наче під стільцем ховав ту саму заповітну валізку, яку використовує, коли дуже сильно боїться. Видовище вийшло доволі ганебне. В піхотних розрахунках крокували здебільшого курсанти, яких поки що не встигли відправити помирати на війну. З технікою в окупантів, очевидно, теж щось трапилося. Просто для прикладу. В 2021 році у параді Красною площею брали участь 197 одиниць військової техніки. У параді 22-го після 3 місяців повномасштабного вторгнення в Україну 131 техніка була. Цього ж року центральною площею столиці держави-терористки проїхало всього 51 одиниця військової техніки. Її проїзд також був рекордно коротким і тривав всього 4 хвилини. Тобто з кожним роком росіяни спростовують свій же головний наратив про те, що вони щось там можуть повторити.
Ну і трохи детальніше про техніку, яка їхала Москвою. У параді не взяв участі жоден із основних російських танків. Першим в колоні їхав музейний експонат – радянський Т-34. Виробництво цієї моделі розпочалося ще у 1940 році. Здається, всі більш-менш новітні танки росіян змінили місце постійної дислокації. Тепер вони існують тільки у вигляді цифр у звітах Генштабу Збройних сил України. Ну і, до речі, 2 тижні тому прес-секретар Путіна Пєсков повідомив, що цей день перемоги не ювілейний, тому на святкування не буде запрошених лідерів союзних держав. Аж ось на параді військовий злочинець Путін з'являється в оточенні президентів Білорусі, Киргизстану, Узбекистану, Казахстану, Таджикистану, Туркменістану, а також прем'єра Вірменії. Мабуть, приїхали без запрошення. Особливу увагу до себе привернув саме Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі дивився парад із дуже сумним обличчям, а коли гостям Путіна запропонували пройти пішки 300 метрів для покладання квітів, Лукашенко із цим не впорався і скористався електромобілем путінської охорони. Уважні користувачі соцмереж помітили, що у вусатого диктатора перебинтована права рука, і це породило купу теорій щодо стану здоров'я Лукашенка. І, мабуть, не безпідставно. Лукашенко вже 15-й місяць ухиляється від того, щоб його збройні сили брали участь у війні проти України. А Путін, своєю чергою, має досвід, як прибрати політиків, які відмовляються йому підчинятися. Іншими словами, Путін в цьому не новачок. Не було б цього року і повітряної частини параду. Росіяни вирішили, що літаки їм більше потрібні для того, щоб продовжувати скидати бомби на Білгород. На щастя, для окупантів українські оператори безпілотників також проігнорували участь у марафоні «Побєдобєсія». Хоча не можемо виключати, що в планах росіян все ж таки був прольот авіації, проте на заваді стали російські партизани. Зранку представники Легіону «Свобода» Росії прозвітували про успішний підпал літака Су-24. За інформацією партизанів, він перебував на ремонті у Новосибирську. В повідомленні зазначається, що борт успішно згорів і відновленню не підлягає. Але замість повітряного параду у росіян був підводний безсмертний полк. І я зараз не про моряків крейсера «Москва». У Єкатеринбурзі дайвери опустили портрети ветеранів на дно затопленого кар'єра. Підводну акцію їм довелося проводити тому, що наземний марш цього року міська влада заборонила. Виходить, єдине місце в Росії, де росіяни зараз можуть почуватися безпечно, це на глибині водойм. Мабуть, тому ми все частіше помічаємо, що росіяни з кожним днем пробивають нове чергове дно.
Черговим прикладом можна назвати те, що відбулося у Курганській області, яка останні дні страждає не тільки від путінської диктатури, а й від масштабних пожеж. Тільки за офіційними даними, там внаслідок стихії згоріло 300 житлових будинків та майже 4 тисячі інших будівель. Що ж робить в цей час російська влада? Може, намагається загасити лісові пожежі, які поширилися більше ніж на 11 тисяч гектарів? Та ні! Російська влада чіпляє радянський прапор на попелище, бо ж сьогодні у росіян свято. Нехай пишаються. Тим часом свято наближається і в Україні. Свято перемоги над російськими окупантами. І наші союзники роблять все можливе, щоб наблизити цей день. Приміром, Польща оголосила про передачу 10 винищувачів МіГ-29 для українських пілотів. Попри вік та моральну застарілість, польські винищувачі все ще здатні виконувати задачі протиповітряної оборони у якості мисливців на російські крилаті ракети, такі як Х-101 та «Калібр». А от прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що уряд його країни разом із європейськими партнерами розглядає можливість надання Україні винищувачів F-16. За його словами, зараз це питання активно обговорюється із Данією, Великою Британією, деякими іншими країнами в Європі, а також США. Він наголосив, що потрібна домовленість між усіма партнерами, і це обговорення подібно до переговорів, які були перед передачею Україні танків «Леопард». Ну а танки, як ми знаємо, вже в нас. Черговою сенсацією поділилися в Вашингтон-Пост. За повідомленнями їх джерел, Велика Британія, ймовірно, готова передати Україні ракети великої дальності «Шторм Shadow». Це британські крилаті ракети, які здатні вражати ворога на відстані до 300 кілометрів. Передбачаючи ваші запитання, так, цим можна буде вдарити по Кримському мосту. Тож сподіваємося, що джерела Вашингтон-Пост виявляться надійнішими, ніж ті, що повідомляли про початок українського контрнаступу в перших числах травня. Подарунок Україні до Дня Європи сьогодні зробили і Сполучені Штати Америки. Білий дім оголосив про новий пакет військової допомоги. Разом це 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Серед іншого, він включає засоби протиповітряної оборони, боєприпаси для захисту нашого неба та артилерійські снаряди. Тож вже найближчим часом Україна зможе поділитися снарядами із вагнерівцями, які так цього просять. Проте є нюанс. Ну і наостанок новини культури. Теж про свято, свято музики. В тимчасово українському Ліверпулі сьогодні відбудеться відкриття пісенного конкурсу Євробачення. На сцену Ліверпуль Арена вийдуть представники 15 країн. Вони змагатимуться за право виступати в гранд-фіналі конкурсу. На правах формально приймаючої сторони український гурт «Творчі» виступить одразу у фіналі у суботу 13 Травня. Ось такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось!